Ти на каналі "Історія без нудоти", тут немає води, тільки жорсткі факти. Чорна рада – це не просто збори козаків, це кривава політична драма 1663 року. Тут був підкуп, московські гроші, зрада своїх і навіть смертельне побоїще. Сьогодні розберемось, як Брюховецький став гетьманом і чому ця перемога обернулась поразкою для всієї України. Після смерті Хмельницького козацька держава розвалювалась на очах. Гетьман Юрій Хмельницький не витримав тиску і втік у монастир. Наступником став Павло Тетеря, але його не визнали на лівобережжі, там хотіли свого і почали готувати загальну раду. Москва вирішила: о, шанс, і почала вливати бабло, щоб проштовхнути свого кандидата Івана Брюховецького. Червень 1663 року, під Ніжином зібралось 50 тисяч людей. Козаки, селяни, міщани, навіть алкоголіки, які прийшли за безкоштовною горілкою. Бо московити масово пригощали всіх: м'ясо, випивка, обіцянки, аби тільки голосували за Брюховецького. Інші кандидати, Яким Сомко і Василь Золотаренко, не мали шансів у цьому шоу. Рада тривала кілька днів, і це були вибори в стилі 17 століття: пиятика, маніпуляції, істерика і кров. Коли нарешті Брюховецького проголосили гетьманом, юрба кинулася бити його суперників. Сомка і Золотаренка арештували московські стрільці і пізніше стратили. Все, Москва досягла свого, на лівобережжі поставили свого гетьмана. Але що далі? Брюховецький виявився маріонеткою, жорстоким і жадібним. Народ його швидко зненавидів. Зрада своїх заради влади, воно того не вартувало. Чорна рада стала поворотною точкою. Замість єдності ще більший розкол. Замість сильної гетьманщини московська окупація лівобережжя. Історики назвали це тріумф зради, бо народ обрав простого, але продався він не менш, ніж князі. Це нагадування всім: не все, що народне, завжди краще. Чорна рада – це не просто політична подія, це трагедія козацької демократії. Масова участь – це не завжди мудрий вибір, особливо коли втручається зовнішній ворог. А як ти вважаєш, чи можливі чесні вибори, коли керують грошима і брехнею? Пиши в коментарях. А якщо хочеш більше таких бомбезних історій, тисни підписку, бо це канал, де історія звучить голосно і без нудоти.